Купити.
Привіт, Світлана.
Да, 200 гривень, хочу рукавички собі купити, чесно клянуся.
Та што, студено ти в руки?
А, вже замерзнути руки.
Та кілько рукавиці стоять?
200. Дай, дай, дай.
Кілько ти дати? Кілько ти дати?
Дай.
Кілько ти дати?
Ну, Дай.
на. Доста ти на рукавиці?
Ні, іще.
Іще?
Дай.
А. Іще?
Ще 20, дай сюди.
Ну, чекай, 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 чекай. Та кілько ті рукавиці стоять?
400. Та дай ще ці 20, та то буде мало її.
Ну што, тепер ти на рукавиці доста буде?
Дос, дос.
Ну, а тепер што робиш?
Завтра прийдеш?
Угу. А ти де йдеш?
Я йду в городі ще зробити.
Ну давай, Світлана, давай.
Ну, а не йдеш курити купити собі?
Ні.